Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні перше люте і вийшов новий снапшот під номером двадцять три W нуль п'ять A. Я трішечки захворів, тому перепрошую за мій голос, але все ж таки повернемося до огляду снапшота. Змін небагато, але вони усі цікаві. По-перше, нам змінили екран створення світу. Тепер він виглядає наступним чином, тобто у нас тепер є три вкладинки, між якими ми можемо перемикатися, на яких знаходиться налаштування відповідної вкладинки. Тобто тут у нас вкладинка з назвою світу та режимом гри, тут у нас вкладинка, яка суто про налаштування генерації, а тут у нас вкладинка, яка про якісь додаткові налаштування по типу там заздалегідь вказати якісь правила гри, чи додати пакети ресурсів, якщо вони вам необхідні. В цілому, такий інтерфейс мені навіть подобається більше, тому що на одному екрані тепер менше кнопок, і вони тепер згруповані більш логічно, тобто ми тепер можемо відкрити окрему вкладку World, і тут щось там собі налаштовувати, увімкнути, вимкнути сундук, потім повернутися назад, вказати назву світу, вибрати режим хардкор і починати гру. А раніше це було, ви самі знаєте як, тобто на одному екрані була кнопка, яка все одно нас викидувала на інший екран, тобто кнопка генерації світу все одно відкривала щось подібне. Але на самому екрані створення світу було занадто багато зайвого, на мій погляд. Тепер це виглядає трішечки лаконічніше, і мені це подобається більше. А тепер що стосовно самої гри. По-перше, змінили шанс випадіння, точніше шанс генерації тих чи інших візерунків. Я зараз не буду зупинятися на тому, які саме це були візерунки та на який відсоток змінився шанс їх знаходження, тому що, скоріш за все, це ще раз і ще раз і ще раз може змінитися у майбутньому. Я навіть думав випустити відос, де я шукаю усі ці е, креслення. Я його так і не зробив, і, напевно, це навіть добре, тому що якби я його зробив зараз, перед снапшотом, вийшов би снапшот, е, шанс випадіння змінився, <laughs> довелось би робити нове відео. Але це вже не суттєво. Окрім того, як ви бачите, тепер можна накладати візерунок навіть на шкіряну броню. Раніше цього робити неможливо було. І тепер можна накладати візерунок того ж матеріалу, з яких у вас зроблені лати. Тобто зараз на мені золоті лати з золотим візерунком. Виглядає, на мій погляд, це дуже дивно, тому що в деяких місцях візерунок, ну, він не візерунок. В деяких місцях це виглядає просто як текстура самих латів. Тобто, от зараз позаду мене золоті лати та шкіряні лати з одним і тим самим візерунком. Ви бачите візерунок на золотих латах на шоломі? Чи, наприклад, на штанях?
Я особисто ні. Я бачу лише візерунок, який знаходиться безпосередньо на грудях, тому що він великий. Я навіть думав, що якщо накласти на лати якесь зачарування, то візерунок буде виділятися і світитися якось інакше. Якось підкреслиться той, той факт, що на мені зараз золоті лати з золотим візерунком. Але, як ви бачите, лати все ще виглядають так само, тобто зачарування ніяк не виділило сам візерунок на фоні усіх лат. Лати, як і раніше, просто трішечки світяться таким фіолетовим кольором, і це все. Можливо, модери з цим щось зроблять. Скоріш за все, це так і буде. Можливо, модери зроблять, а можливо, вже зробили, я не перевіряв, не знаю. В нас модери дуже швидкі. Якийсь мод, який буде саме підкреслювати візерунок, щоб він прям от, якщо ви наклали е, зачарування, щоб світився саме візерунок, а усі інші частини латів не світилися, я не знаю, це моє припущення. Але таке, ймовірно, скоріш за все, з'явиться. Але це ще не все, що змінилося саме у взаємодії з латами. Тепер можна швидко перевдягатися у лати, які у вас знаходяться в хотбарі. Тобто тепер не, не треба відкривати свій інвентар, щоб зняти старі лати і надіти нові лати. І це так само чудово працює з елітрами. Тобто тепер можна бігти, просто собі бігти в латах, і в якийсь, в якусь мить просто натиснути на елітри і полетіти. І, на мій погляд, це дуже важлива зміна, особливо для походу в якийсь енд, там, де на вас можуть напасти ті ж ендермени чи ті ж шалкери. Ви надягаєте повні лати, ви на острові з ними воюєте, а потім ви швидко-швидко, не відкриваючи інвентар, просто натискаєте кнопку і ви вже полетіли. На мій погляд, це просто максимально зручно, і відтепер, напевно, у багатьох гравців лати та елітри будуть в хотбарі завжди, і вони будуть завжди їх перемикати між собою, тому що, на мій погляд, це просто, просто геніально. Чому вони не зробили цього раніше, я не знаю, але це просто чудово. І мені дуже подобається, що я можу тепер дуже швидко перевдягатися, тобто, якщо в мене є два комплекти обладунків, і один з них е, пошкоджений, а я зараз знаходжусь у битві, і я не можу відкрити інвентар, але ці, ці обладунки знаходяться в мене в хотбарі. Це, це, звісно, мало ймовірно, що в мене буде повний комплект обладунків знаходиться в хотбарі. Але все ж таки імовірність така є, вона не нульова. І якщо я з кимось, наприклад, зараз змагаюся, і в мене обладунки закінчилися, я просто швидко одягаю нові обладунки і все. Я знову захищений.
Мені здається, що після цього нововведення П В П просто досягнуть нового рівня, тому що тепер можна ходити з двома комплектами латів і швидко їх перевдягати, і бої будуть більш тривалими, бої будуть більш напруженими. Це, на мій погляд, теж цікаво, тому що це додає більшої взаємодії між гравцями. Це прикольно, це дуже прикольно. І насправді це усі такі значущі зміни в цьому снапшоті. Там ще є певні виправлення, певні доробки, але саме для звичайного гравця, на мій погляд, ось ці речі – це те, чим ми будемо користуватися кожного дня, і це те, з чим ми будемо стикатись кожного разу. Тому я саме про це і розповів. Ну а вам дякую за увагу, сподіваюсь, вам сподобалось, пишіть свої коментарі, ставте свої оцінки, підписуйтесь на канал, розповідайте друзям. До зустрічі у нових відео та тихого і мирного неба вам!